Всіх вітаю на каналі Minza-life, з вами я, Тетяна Мінза. І сьогодні у нас буде розпаковка. Я нещодавно ходила в магазин «Копійочка», який у нас відкрився, та зробила невеличкі покупки. Тому зараз хочу показати, що ж я придбала. Чек у мене був невеликий, на суму 341 гривня 27 копійочок. Тож, давайте подивимось. До речі, в магазині можна зробити картку «Копійочка». Вона дає 3% по будням і 10% знижки у неділю. Але це на білі цінники, бо жовті вони вже акційні і тому акція на акцію не діє. Так. По-перше, хочу показати, що я придбала засіб для миття скла. Це Містер Мускул від Johnson. Написано, що це засіб номер 1 для миття скла, але не знаю. Я і іншими користувалася, а цим вже давненько не використовувала його. Тож вирішила знову придбати і подивимось, як він буде мити. Зараз в Копійочці дуже гарні знижки на сонцезахисні окуляри. Звісно, літо вже закінчилося, але це гарний повод купити щось дуже дешево. Ось такі окуляри я ще собі придбала. Вони на знижці 65% і стоїли до знижки 100 гривень, а зараз я їх придбала за 34 з копійочками. В копійочці. <laughs> Ось такі. Думаю, зайвими не будуть. Може, ще кудись поїду, а може, будуть чекати вони наступного літа. Ще придбала ось таке рідке мило, крем мила. Написано мигдальне молочко з екстрактом мигдалю 500 грамів. 37,90 по акції в Копійочці. Ну, я думаю, воно буде непогане. Зараз в Копійочці акція на ось такі дезодоранти. Вирішила придбати зразу два для мами і для себе. Це я вибрала дезодорант спрей грейпфрут і бергамот. А це мандарин та сандал. Запахи солодкі. Я нюхала їх перед купівлею. Але зараз вже немає такої спеки, Да, мені подобаються запахи. Вони солоденькі, приємні. Я думаю, сподобаються мамі. Який вона обере, <laughs> не знаю. Мені залишиться той інший. Мамі зроблю подаруночок. Дуже приємні запахи. І мандарин, і грейпфрут. Ціна майже 40 гривень. Ну, гарна ціна. Чому не купити? Тож я і купила. Шкарпеточки, вони завжди потрібні. А за ціною 14,90 так <laughs> взагалі можна набрати дуже багато. Ну, я ось чомусь взяла одні. Чому я взяла одні? Мабуть, повернуся і ще куплю. Ще купила ось такий ванілін, 2 грама в упаковці, ціна гривня 90. Для випічки. Дуже класно пахне. Зайвим точно не буде. Ще придбала ось такий лавровий лист. Ямуна фірма, як і у ваніліна. Лавровий лист 20 грамів, ціна десь 9 гривень. Треба подивитися. 7,90. Помилилася, дешевше. 7,90 коштує ось такий лавровий лист. 10 штук ось такого корму Леопольд. Він зараз в копійці всього 7,90, ну майже 8 гривень. Це не для мого котика, бо мій на лікувальному кормі, а це для наших дворових котиків. Зараз у нас кішка у дворі народила ще кошенят, тож будемо пристраювати їх, а поки що годуємо бездомних тваринок. Тож, кому потрібен корм дешевий, 7,90 Леопольд в копієчці можна придбати по акції. Ну і ще в канцелярії, коли пробігала, я її не знімала, канцелярію. Ось таку ручку придбала за 9,90. Ну, звичайна ручка. Мені просто потрібна була. Ітого у мене чек вийшов на 341 гривню 27 копійок. Копієчці.
Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!